У нас, якщо сонце вітер, вона у нас затіняти, то ось це виходить у нас центральний провідник. О. Тут були, я так розумію, зрізи, і з цією гілкою ми маємо зробити її на заміщення. У вишні, якщо ви хочете зробити гілочку на заміщення, ви повинні залишати оці плодові утворення. І принцип такий. Мінімум 20 см залишати гілочки, якщо ми хочемо її зрізати. Раз. Друге, щоб були хоча б плодові або ростові утворення. Два. І третє правило, якщо гілочка товщину має 2 см, сучок цей буде 20 см. Якщо вона має 5 см, значить 50 см. І обов'язково мають бути плодові утворення. Якщо ми зріжемо цю гілочку ось таку ось тут, то вона нам вже практично може 80% таких гілок не віддають, бо вони вже оголені. Тому дану гілочку вона нам буде затіняти, вона нам тут потрібна. Ми її можемо перевести на дві гілочки, на цю і на цю. Або на ту. Ну та так як вже затіняє, то ми обрізаємо її ось так. Оп, дали світло. Дану гілочку вона пішла туди на цю брунічку, врізали, цю на одну третю вкоротили. Отакі гілочки дуже цінні. Якщо ви будете мати такі гілочки на таких плодоношеннях, то це буде суперово. Далі. З цієї ця пішла на цю, можемо залишити так, так, оце забираємо трошки. Лишили цю, має оголення, має кілька плодових, залишили. Ця пішла сюди, залишили, цю прирізали. Далі, так само ми поступаємо з цією гілочкою, ось цією гілочкою. Я що казав, що вони і кущова, і деревовидна. От, оце, якщо має плоди на от, плодові утворення, це рахується деревовидна, а вона тут змішаний має. Значить, опять же, бачите, воно у нас пересікається, нам треба звільнити туди місце. Що ми робимо? Ми можемо і тут обрізати, ну не менше 20 см має бути пеньок, з обов'язково з плодовим утворенням або з гілочками. Ну, давайте тако зріжемо це, щоб нам не заважало на ту. А цю прикоротимо. Раз.